Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, я маркетолог компанії ALUTATGROUP. Сьогодні у нас а, буде проходити захід BRUNCH З ALUTATGROUP. І ми з дівчатами виїжджаємо зараз п'ята ранку, і ми їдемо до міста Черкаси.
Покажу вам наше авто. Скажу більше, це не просто авто, це бульдозер. А вона пройшла з нами Алютат Ukrainian Tour по п'яти містам України. І зараз ми їдемо на BRUNCH ALUTATGROUP.
Ми заїхали в МАК. Хочемо трошки перекусити.
У Д профіль У Д, У Д профіль У Д, У Д профіль У Д, У Д, У Д, У профіль У Д.
Ми вже приїхали, ми вже на місці. Ось тут буде проходити наш захід сьогодні. Зараз ми з дівчатами будемо вигружати наші речі і починати все для вас готувати. Ми вже закінчили наші підготовчі роботи, і зараз я вам проведу невелику екскурсію.
У Наталії дуже гарна студія, все зроблено з душею і зі смаком. Дівчата зараз завершують свої налаштування. В нас вже все готово, всі банери на своїх місцях, залишились лише технічні моменти перевірити. Ми підготували приємні подарунки і чекаємо на гостей.
І які торгівельні марки сьогодні напрямки входять в склад компанії ALUTATGROUP? Отут
Я казала про подарунки. Ось показую трошки ближче. Кожен наш гість, хто став учасником BRUNCH З ALUTATGROUP, отримає ось такий прекрасний шопер з подарунками. Подивіться, як гарно, в нас все готово, всі технічні моменти перевірено, і буквально за п'ять хвилин до нас почнуть прибувати гості, і ми розпочнемо наш захід.
Що таке обриви і як це відображається потім на текстилі.
Купаємося алютат.
Вже за пару хвилин розпочнеться наш другий блок, де ми розкажемо про продукцію ALUTATGROUP, про наші напрямки, що в нас нового, що в нас корисного. Наші гості зараз трошки відпочивають, тому що перший блок був дуже насичений, дуже корисний і дуже цікавий.
Загалом це має стандартизувати ринок гіпсокартону.
Перший BRUNCH ALUTATGROUP в місті Черкаси завершився. Зараз ми прямуємо до міста Києва і найближчим часом будемо планувати наші нові заходи.
До зустрічі на заходах з ALUTATGROUP!